Вся всесвітня історія сфальсифікована, певен Валерій Бебик. Він проаналізував археологічні дані і дійшов висновку, що українська цивілізація значно давніша, ніж прийнято вважати. Тож ким були предки українців та звідки походить рід самого Будди? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Великий скіф Будда, який проповідував в Індії, найпопулярнішим став в Китаї. Чому буддизм був змушений емігрувати до Піднебесної? В чому специфіка китайського буддизму? Про це ви дізнаєтесь з нашої програми.
1921 року в басейні ріки Хуанхе шведський геолог Андерсон натрапив на залишки древньої цивілізації. Культуру Яншао багато вчених пов'язують з протокитайськими племенами, які, ймовірно, прийшли на ці землі із заходу. Серед унікальних знахідок розписна кераміка, що датується другим-п'ятим тисячоліттям до нашої ери.
都是以农业为
Головною темою візерунків на кераміці є сільське господарство. Примітним є те, що всі ці візерунки намальовані на червоній глині.
Декількома роками раніше Вікентій Хвойка відкриває в селах Трипілля, Жуківка та Стайки на Київщині пам'ятки давньої культури. Час виникнення близько 4-3 тисячоліття до нашої ери. Археолог назвав цю культуру автохтонною, начебто її залишили пращури українців, арійські племена, котрі були першими землеробами на теренах середнього Подніпров'я. Примітним є те, що трипільську культуру з культурою Яншао у Китаї поєднує розписна кераміка. Порівнюючи артефакти обох культур, Валерій Бебик дійшов висновку, що вони є спорідненими.
这个出仰韶这 个彩陶呢，在我 们西 边
В багатьох країнах Середньої Азії, наприклад в Лівії, в один і той самий період також було знайдено таку саму кераміку з візерунками. Ми можемо говорити про певні зв'язки між цими культурами, але водночас між ними є й відмінності.
都有这个彩陶的发现。
Проте схожість трипільських знахідок з китайськими вражає. І це, на думку Валерія Бебика, кардинально змінює всю всесвітню історію. Проте, хто такі арії, чи походив рід Будди з території сучасної України? Дивіться далі. Канонічна всесвітня історія фальсифікована у 16-17 століттях нашої ери істориками Священної Римської імперії, певен Валерій Бебик. Адже згідно з класичними історичними тезами, скіфи, народ, котрий населяв територію України, жив у першому тисячолітті до нашої ери. А як же тоді вислів римського історика Помпея Трога, запитує професор.
Скіфське плем'я завжди вважалося найдавнішим, хоча між скіфами і єгиптянами довго тривала суперечка про давність походження.
Отже, якщо скіфи є старшими за єгиптян, то вони могли жити на землях сучасної України близько 5-6 тисячоліть до нашої ери, поряд з трипільцями, розмірковує Валерій Бебик. А тепер версія історичних подій від професора. 6-5 тисячоліття до нашої ери. Арійські племена разом зі скіфами починають розселятися з території сучасної України. Східні скіфи, котрі називали себе саками, могли принести в Індію і Китай свій світогляд, філософію і власну релігійно-політичну модель суспільного устрою. Проте вони прийшли не на порожні землі. Протягом тисячоліть там жили предки сучасних китайців та індусів, контакти з якими привели до формування самобутніх китайської та індоарійської цивілізації. Валерій Бебик вважає, що засновник буддизму Сак'ямуні Будда також походив з царської родини скіфів-саків. Про життєвий шлях Будди та як буддизм, на думку професора Бебика, прийшов на землі Китаю, дивіться далі. 29-річним чоловіком Будда залишає царський палац і вирушає у світ шукати істину. Згодом він починає проповідувати своє гуманістичне вчення.
На мою думку, Будда – це людина, яка багато медитувала. Ми обожнили Будду і його вчення.
释迦牟尼。
У віці 35 років Будда досяг просвітлення і почав проповідувати своє вчення. Коло його перших прибічників не вражало кількістю – батько, мати, перша дружина та син. У своїй пророчій діяльності Будда постійно наражався на протидію пророків-конкурентів, які, пам'ятаючи про царське походження Сак'ямуні, вбачали в його діяльності політичний підтекст. Навіть серед його учнів часто траплялися незадоволені, ті, хто намагалися повстати проти нього і навіть вбити скіфського пророка. Але з часом вчення Будди поступово набувало популярності в Індії. Невдовзі після виникнення буддизму з'явилися перші релігійні організації – монастирі. Монахів все більше почали сприймати як авторитетних релігійних наставників. Їхні поради були законом для віруючих. Монахи жили без шлюбу і змінювали імена під час постригу.
З часом образ Будди обожнюється і оповивається ритуалами. А в 13 столітті нашої ери буддизм зникає з території Індії. В цей же час в Євразії постає імперія Богдана Чингісхана, а буддизм поширюється в Китаї і Південній Азії.
Буддизм з'явився в Китаї у першому столітті нашої ери. За старовинною китайською легендою, в 56-му році імператору Мінді династії Хань уві сні явився сяючи золотим блиском святий. Один з мудреців пояснив цей сон так: на заході є божество, яке звуть Буддою. Його і бачив уві сні імператор. Тоді правитель послав гінців до західного краю, які на білому коні привезли священні тексти і зображення Будди, що були розміщені в новозбудованому монастирі Білого коня. Валерій Бебик певен, ця легенда доводить поширення буддизму в Китаї саме з українських земель.
Щоб уникнути тут якихось таких грандіозних, як то кажуть, замахів на те, що ми є нащадками цивілізації, коли зв'язки між цими цивілізаціями, слов'янською, наприклад, цивілізацією, зокрема, і індоарійською, вони не досить вивчені і не досить встановлені. Ці питання, мені здається, слід аналізувати комплексно, тобто і на рівні філологічному, на рівні мовознавчому, і на рівні археологічних досліджень, і на рівні вивчення джерел, письмових джерел, які існували і існують, які можна вивчити і з них зробити якісь висновки.
Будда відкинув теорію божественного походження касти царської влади. Він проповідував рівність між людьми, але не в соціальній, а в духовній сфері. Подібні погляди переплітались з думками китайського філософа Модзи.
墨子的思想呢，也对中国也 是有 一定的影 响的。
Ідеологія Модзи, безумовно, справила великий вплив на свідомість китайців.
当然，他不如孔子，墨子是 反对战争，主 张是兼爱，人与人之间都是 应该相爱。
На думку Модзи, всі люди рівні. Він завжди виступав за мир і був проти військових дій.
Інтеграція буддизму в китайську культуру була дуже непростою, адже вчення Будди прийшло на землі, де був відчутний вплив ідеологій конфуціанства і даосизму. Проте, враховуючи толерантність і недогматичність цих китайських релігійно-філософських течій, нова релігія змогла знайти своє місце в китайському суспільстві.
中国这个佛 教在中国2000 年那个岁月里边，融入了中 国文化，特 别融入了中国的这个民间信仰，中国的这种民间的 多神信 仰融入了佛教。
Коли культура буддизму з'явилася у Китаї, тут існувало багатобожжя, тому китайський буддизм мав свою специфіку. Наприклад, в китайському буддизмі є бог землі, бог-дракон і навіть бог дверей.
Таким чином, можемо говорити про те, що відбувалося досить органічне поєднання принципів буддизму і принципів, скажімо, в Китаї конфуціанства, як досить розвиненої філософської системи, яка передбачала повагу до старших, повагу до традицій, повагу до влади.
Як помітив професор Бебик, з одного боку, буддизм багато чого запозичив з традиційних релігійно-філософських систем Китаю – даосизму, конфуціанства та моїзму. З іншого боку, буддизм суттєво вплинув на формування християнства, а несторіанська течія християнства своєю чергою сприяла трансформації буддизму.
Несторіанство – це не зовсім єресь, а це християнство, яке не так чітко формулювало свою доктринальну базу віровчення. Несторіанці, вони були і в Індії, і в Китаї. Насправді це були не несторіанці, а християни. Але буддизм був в V столітті до Різдва Христового. А чому він потім витіснив? Діло в тому, що він в опозицію пішов. Християнство набирало такої сили, що навіть буддизм трансформувався як в християнську концепцію.
Чому ж буддизм, який зародився у скіфському інтелектуальному середовищі, був змушений змінюватися на етнічно інших, зокрема китайських землях? Як впливали на процеси трансформації буддизму більш пізні релігійні системи? Чому буддизм пішов в опозицію до влади?
Буддизм опозиції вимушений був втілюватись і витворювати віровчення таким чином, щоб сподобатися тим населенням, які там перебували. Сам Будда вчив, що я не бачу в світі Брахми нікого такого, щоб мені було достойно йому поклонятися, не в світі Мари. Тобто Брахма – це був верховний Бог. Значить, Будда вважався прямим атеїстом. Він висловлював не стільки віру в Бога, скільки концепцію пізнання.
Протягом кількох перших століть буддизм в Китаї проповідували не індійські монахи, а монахи з Центральної Азії, а місця розташування перших буддийських монастирів в Китаї точно збігаються з місцями закінчення Великого шовкового шляху. Щоб зрозуміти, в чому полягає специфіка китайського буддизму, Валерій Бебик вирушив до Шаолінського монастиря.
少林寺是中国佛教禅宗的祖宗，而禅宗 是中国 最大的一个 佛教的流派。
Можна з упевненістю сказати, що Шаолінь є головним храмом Китаю, тому що саме тут зародився дзен-буддизм.
那么少林寺还是中国功夫 的发源地，那也是从有 上界
А дзен-буддизм – це один із головних напрямків буддизму. Окрім того, саме в Шаоліні отримало розвиток бойове мистецтво кунг-фу, яке відоме в усьому світі.
传法得法之人。
Розпорядок для монахів досить суворий – підйом о 5 ранку.
有少林寺的僧人，僧人主
Більшу частину свого часу у монастирі монахи присвячують медитації.
僧人，以参禅为主。
Буддисти вірять в існування карми, тобто всі вчинки обов'язково матимуть наслідки для подальшого життя.
我们相信，
Ми віримо, що життя вічне, і той відрізок часу, який ми проживаємо, лише невеличка частина всього життя.
生命是一段时间，这一段时间好事做坏事决定。
Тож, якщо ми чинимо гарно, то будемо мати позитивні результати в майбутньому.
Окрім медитації, монахи практикуються у бойовому мистецтві кунг-фу, адже ці вміння розвивають не лише фізично, але й додають духовної сили.
武功的话，一年以练武为主。
Кожного дня декілька годин поспіль монахи мають займатися кунг-фу.
Монахи Шаоліня також працюють у підсобному господарстві, вирощують цілющі трави та виготовляють з них ліки. Вони намагаються прожити життя згідно із заповітами Будди, адже лише тоді можна розраховувати на вдалу реінкарнацію душі. Тож ким все-таки був великий пророк Будда? На думку Валерія Бебика, Будда належав до народу будинів, про яких згадує батько історії Геродот. Про будинів, мовляв, є згадка і у назвах населених пунктів Середина Буда на Сумщині та Будда на Чернігівщині. Нащадки будинів ніби й досі проживають на території цих областей. А слово «Будда» означає всього-навсього «піч». Поки що це лише теорія, але якщо колись Валерію Бебику вдасться довести свою думку, тоді хід історії може кардинально змінитися.
Великий скіфський пророк Будда не називав себе Божим сином, оскільки вважав, що люди є рівні богам. Через 500 років його помилку виправить Ісус Христос, який назве себе Божим сином і після смерті пройде інаугурацію на Бога. Існує версія, що Ісус Христос перед тим, як розпочати свою пророчу діяльність, вивчав в Індії буддизм. Але це тема для іншої розмови.